Спортсмен робить один постріл у мішень, ймовірність того, що він влучить мішень, в 7 разів більша за ймовірність того, що він у неї не влучить. Давайте ймовірність того, що він не влучить, позначимо через х. Тоді ймовірність того, що він влучить, в 7 разів більша, а отже 7х. Сума даних ймовірностей дорівнює одиниці, тому 8х дорівнює одиниці, х буде дорівнювати 1 восьмій, а це 0,125 тисячних. Це ймовірність того, що спортсмен не влучить у мішень. А відповідно ймовірність того, що він улучить, можна від одиниці відняти 0,125 тисячних і отримати 0,875 тисячних. Це число записуємо у відповідь. Наступна задача. В шухляді олівці й ручки. Олівців на 12 менше, ніж ручок. Нехай кількість олівців ми позначимо через х, тоді кількість ручок на 12 більше х плюс 12. Запишемо ймовірність того, що можна вибрати одну ручку. Внизу загальна кількість – це х плюс х плюс 12. В чисельнику кількість ручок х плюс 12. За умовою така ймовірність буде дорівнювати 5 восьмих. Робимо дане рівняння. Множимо так от хрест-навхрест, тому будемо мати 8, що множиться на х плюс 12, дорівнює 5, що множиться на 2х плюс 12. Відкриваємо дужки. 8х плюс 96 дорівнює 10х плюс 60. 8х мінус 10х дорівнює 60 відняти 96, мінус 2х дорівнює мінус 36, тому х буде дорівнювати 18. Мінус 36 поділили на мінус 2. Таким чином, олівці в шухляді 18. Нам потрібно знайти ймовірність того, що Дарина сидітиме за партою з дівчиною. Знизу для знаходження такої ймовірності ми маємо записати загальну кількість дітей. Так як в класі всього 15 дівчаток і 11 хлопчиків, тобто 26 дітей, але одна серед них Дарина, а ми для неї вибираємо пару, то залишається 25 дітей, серед яких ми добираємо пару.
А зверху, так як ми шукаємо ймовірність того, що Дарина буде сидіти з дівчинкою, ми маємо записати кількість дівчаток. Знову ж таки, дівчаток всього 15, але серед них одна Дарина, тому залишається 14. Отже, така ймовірність буде дорівнювати 14 25. Для того, щоб цей результат записати десятковим дробом, домножимо на 4 в чисельнику і знаменнику і будемо мати 56 сотих. Тобто 0,56 ймовірність того, що Дарина сидітиме за однією партою з дівчиною. Наступне завдання. Нам відомо, що ймовірність того, що переможе Антон, дорівнює ймовірності того, що переможе Микола. Отже, Антон, Микола і Наталя. Давайте ймовірність того, що переможе Антон, позначимо через х, тому і в Миколи також ймовірність виграти х. І дана ймовірність вдвічі менша за ймовірність того, що переможе Наталя, тому ймовірність того, що переможе Наталя, вдвічі більша – 2х. Загальна кількість буде дорівнювати одиниці. Розв'яжемо дане рівняння. 4х дорівнює одиниці, тому х дорівнює 1 четвертій або 0,25. Це х. Нам потрібно знайти ймовірність того, що президентом оберуть Миколу. Ми позначили таку ймовірність через х, отже, у відповідь пишемо 0,25. Ми маємо знайти середню температуру протягом доби. Тому зверху ми маємо записати суму всіх температур. Температура 12 фіксувалася один раз, тому ми пишемо 12. Далі температура 15 градусів фіксувалася 4 рази, тому 15 множимо на 4. Температура 17 2 рази, 17 на 2 і 18 один раз. Це загальна сума всіх температур протягом доби. А знизу ми запишемо загальну частоту фіксувань. 1 плюс 4 плюс 2 і плюс 1. Як ми бачимо, це 8. Ось таку частку маємо знайти. В чисельнику тут 34 і 60. Отже, 12 додаємо 18 – 30, і 34 – 64, і 60 – 124 маємо поділити на 8. Ділимо 124 на 8, і в результаті будемо мати 15,5. 15,5 градуса. Середня температура. Наступне завдання. Маємо знайти середню ціну зошита. Знову ж таки, в чисельнику запишемо вартість всіх зошитів. У нас купили за 8 гривень 9 зошитів, тому 8 множимо на 9. Потім за 10 гривень 4 зошита і за 12 гривень 7. Оце загальна вартість. А внизу пишемо загальну кількість зошитів. 9 плюс 4 – 13 і плюс 7 – 20. Знаходимо. Тут 72 примножені, 40 і 84. Отже, 72 додаємо 84, 156 і 40, 196 маємо поділити на 20. Ділимо 196 на 20, беремо по 9, 180, 16 остача, ставимо кому, зносимо 0, 160 ділимо на 28. Отже, маємо 9,8 гривня. Середня ціна зошита 9,8. Встановимо відповідності. Йде мова про числа більші за 9 і менші за 20. Більші за 9 і менші за 20 – це числа, починаючи з 10 і закінчують, останнє число буде 19. 10 найменше, 19 найбільше. Всього таких чисел є 10. Ми вибираємо одне, і для того, щоб знайти ймовірність того, що вибране число буде простим, знизу ми пишемо 10, кількість даних чисел, а в чисельнику записуємо кількість простих чисел. Простими серед чисел більших за 9 і меншими за 20 є такі числа, як 11, 13, 17 і 19. Тобто всього таких чисел 4. Отже, ми пишемо 4 десятих, це 0,4. Відповідь Г. Наступне вибране число буде двоцифровим числом.
Перше число 10 двоцифрове, останнє також двоцифрове. Тобто всі дані числа є числами двоцифровими, тому така ймовірність буде дорівнювати одиниці. Вибране число буде дільником числа 5. Якщо говорити про числа, що є дільниками числа 5, 5 ділиться на одиницю і на 5. Серед даних чисел таких немає. Отже, ймовірність буде дорівнювати нулю. І сума цифр вибраного числа буде ділитись на 3. Фактично, це числа, що діляться на 3. Серед даних чисел, числа, що діляться на 3, є такі: 12, 15, 18. Як ми бачимо, їх 3. Отже, буде 3 десятих, 0,3 – це відповідь В.